Друзі, рада вас вітати у польській мережі Reserved. Сьогодні огляд товарів, новинок, багато навезли в магазин, в цю мережу. Це польський бренд, я вже сказала, і будемо дивитися, що класного є. Таке пальто, теплесеньке на синтепоні тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень в бежево-кремовому кольорі. Є в чорному кольорі. І така ж точно сама ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є величезний вибір футболочок, але ми дивимося більш осінні речі, демісезонні, осінь, зима. І тренд сезону – чоботи панчохи, ботильйони панчохи – це саме те, базові в чорному кольорі тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це текстиль. Зручні широкі підбори. Також великий вибір джинсів, Reserved завжди є в чому вибрати, як джинси палаццо, прямі, так і скіни, і різні інші моделі тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Я можу рекомендувати вам цей бренд, по якості він дуже хороший. Я теж купляю там речі цього бренду, тобто можу сміливо вам рекомендувати. Такі ж точно самі джинси є в такій же ж ціні тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень в темно-синьому кольорі. Стильний бомбер в кольорі кемел, пройма рукава опущена, знизу на гумці дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна досить висока, як для легкого бомбера. Він на підкладці, імітація кишеньки і в складі бавовна, поліестер і поліамід. Ці лофери ви могли бачити в моєму іншому відео, коли я міряла їх для себе. Я міряла коричневі замшеві і такі в винному кольорі. Винний колір – це тренд цього сезону. А вони шкіряні, м'якесенькі, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Акцентна золотиста пряжка, шкіра вверх, шкіра середина.
Короткий жакет, приталений з акцентними гудзиками золотистими, з твідової тканини. І його ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якість досить непогана. Бавовна поліестер еластан. Він з підкладкою, має плечики. Ще сподобався ось такий кардиган в стилі Old Money, в стилі Chanel. Цей кардиган зі структурованого трикотажу, в складі бавовна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Стильний, м'якесенький і яскравий джемпер середньої щільності в'язки, дуже приємний на дотик, лілово-фіолетові квіти тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, плечі приспущені, рукавчик такий широкий, в складі акрил і поліестер. Ще такий джемпер, він з акцентним коміром в сірому кольорі легкої в'язки, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І в складі поліестер, акрил, поліамід і еластан. Базові стильні балетки, верх натуральна замша, всередині устілка шкіра. Ціна їхня дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вони м'якесенькі, легесенькі. Стьобана куртка оверсайз в кремово-бежевому кольорі тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень на блискавці. Це поліестер з поліамідом. Є три кольори, є ще чорна і є хакі.
Також милий кардиган на гудзиках. Гудзики обтянуті теж в'язаною такою тканиною. Він імітація вишивки, принт тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, м'якесенький на дотик, такий приємний акрил з поліестером. Елегантне лаконічне базове пальто, осінь глибока, можна навіть на теплу зиму, воно в довжині мідаксії. І таке пальто коштує три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість пошиття досить хороша на підкладці. І в складі поліестер є чуть-чуть вовни, поліамід і акрилік. Привернув мою увагу такий костюм, він легкий, тканина як сатинова, але це поліестер сатиновий, гірчичний колір до ківі. І блуза коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. А спідничка на гумці, довжина мідаксі і ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, теж поліестер, якби це костюм. Колір красивий, в реальності кращий, чим відображається на відео. Неймовірно красива блуза в біло-молочному кольорі. Вона оздоблена мереживом, зав'язками, коротка, понизу баска, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків віскоза. Є відділ, де багато сумок, багато сумок на знижці. Покажу вам пару сумочок. Ось така мила невеликого формату, колір бордово-коричневий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкір-замінник.
Ось ця стильна сумка, я навіть не знаю, як описати колір. Тут він і чуть-чуть гірчичний, переходить в моко, сімсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всіх люблю, обіймаю. До зустрічі в новому відео.